Що ви хазяїна не допускаєте, шановний?
Що ви знімаєте? Не знімайте на телефон.
Не знімайте телефон.
Ні, ми будемо знати, знати, хто порушує права, шановне.
Це заборонено.
Ми будемо знати, хто порушує. Чого ви слідчого? Яка слідчого? Є хазяїн груза. Ви...
Я не знаю, мен.
Ви не маєте права туди проходити.
Де слідчий?
Має право. Він адвокат.
Немає, зараз вийде слідчий.
Чого ви безпредельничаєте? Грабите. Що ви грабуєте, хлопці?
Викликай сто два.
Ні, ні, почекайте, зараз слідчий.
Я водитель. сто два.
Зараз слідчого прийде. Ви?
Да, я водитель.
А,
Которого грабят.
да, ви, вас
Или вернее, пытаются ограбить.
граблять, граблять.
П'ять раз вскривали, блядь, провіряли, допровіряли, блядь, допровіряли.
Да, документи перепровіряли, все перевіряли, все нормально.
Все было нормально, оказывается, оказалось ненормально.
А тут вдруг, а потому що кому-то треба дати, а ніхто не дає. Работаємо по закону.
Я на це не буду говорити з вами, блядь, кому-то дати, не дати, блядь, ну, я имею в виду по слідчим даним, блядь, я заїжджав на термінал, е, взяли в мене проби, присутствие С Б У, присутствие С Б У, взяли проби.
Да. Так. Так.
Оці люди, я не знаю, хто, вони посвідчення не показують.
Ніхто не показує, да, по безпределу, да. У вас тоді претензій ніяких не було.
До них це
Да, ні, до вас претензій ж ніяких не було вже там. От, а то, що вони зараз грабують і, і посвідчення не показують, це, це інша справа. Будемо розбиратися, хто вони, що вони.
все.
Ми неправильно, нас поправлять, вони неправі, їх поправлять.
А за то, что кидаются ящики, кто будет возмещать э, ущерб? Хорошо, хорошо, хорошо.
Уважаемый,
Давайте, где следователь?
вам подойти?
Где следователь?
Давайте, будь ласка, сюди следователь.
Ребят, я вызываю сейчас сто два.
Нет, не хочет, да?
Он говорит, что следователь без проблем.
Следователь подойдет.
Сейчас следователь, наверное, ж подойдет же, чи, чи як?
Я не открываю. Посмотрите на меня камеру. Я не открываю будки, то есть багаж, не открываю до той поры, пока мне не предъява. У меня предъява суда на отбор, на...
У- Ухвала слідчого судді должна бути, а без ухвали це безпреділ.
Да. Без предъяв?
Вам же вчера объявили ухвалу слідчого судді.
На отбор, на отбор образцов.
И вы расписались.
Надбор образцов, а це, а не, не вигрузку товару. Правильно?
Разные вещи.
Різні речі.
Следователь все рассказал, что и как, и почему.
Ничего он мне не рассказал.
Ну как, ну что ж, ну,
Он мне рассказал, что отбор
Зразків.
правильно.
Але це не отбор, а це грабунок.
Автомобіля і огляд е,
Что вы снимаете? Тут оперативные сотрудники.
все, що знаходиться в
Что погружают?
А чого ви вигружаєте?
автомобілі.
Чого ви безпредельничаєте? Ухвали слідчого судді нету, а ви безпредельничаєте.
По-любому розмовляти.
Да, от слідчий вийде, будемо розговорювати.
Уважаемый,